Питання про Таро. Сьогодні продовжую серію з постів по запитаннях про Таро, що найбільш часто виникають у людей. Перемішування карт. Іноді люди запитують, а навіщо таролог перемішує колоду карт? Перша і очевидна відповідь. Правильно, щоб ці карти перемішати. Але це тільки одна з відповідей. Є ще кілька важливих моментів у тасуванні, навіщо це роблять. Перший момент. Так формується зв'язок із колодою. Так, так. Це не жарт. Адже хороший таролог для того, щоб правильно витягнути карти, має співналаштуватися з колодою, налаштуватися і перемішувати її. Виконуючи цю дію, таролог ловить відчуття, що йде від колоди. Другий момент. А ще, перемішуючи колоду, таролог виходить в астрал і автоматично розгойдує астральне тіло. А потрібне це для того, щоб побачити картинку подій. І почути інформацію, що посилає йому Всесвіт. Також є кілька способів тасування. Тільки пряме або звичайне тасування, як і з гральними картами. Інший варіант, коли при тасуванні колоди таролог перевертає верхню частину на сто вісімдесят градусів і продовжує перемішувати. І так кілька разів. Ще один можливий варіант – хаотичне перемішування карт на столі. Тасування можливе через розкладання карток на стопки. А ще є дуже цікавий спосіб – просто підкинути карти вгору, і вони розлетяться в різні боки. Потім їх просто зібрати знову у колоду. Хоча цей спосіб не дуже поширений. Хоча немає єдиного вірного способу для тасування карт. Кожний таролог обирає той спосіб, що йому найбільше подобається. Або ж придумує своє. І вся ота відьомська атрибутика – це скоріше антураж, ніж справді важливі та потрібні речі. І я не одна, хто так думає. Ось. Ось, напевно, у мене і все по темі тасування карт Таро. А якщо у вас ще є якісь питання, пишіть у коментарях. Всім, хто хоче отримати пораду або відповідь від карт Таро, просто напишіть мені на WhatsApp. Консультацію проводжу онлайн. Всі питання вирішуємо в WhatsApp. Пам'ятайте, тільки від вас залежить, як саме ви розпорядитеся отриманою від карт Таро інформацією. Захочете ви щось змінити чи вас і так все влаштовує. До речі, підписуйтесь на мою сторінку чи канал. Буду рада нашій дружбі. А крім того, ви ще дізнаєтеся багато цікавого. І не тільки про Таро. Про особисті розклади домовляємося в WhatsApp. Номер ви бачите на екрані.